Всім привіт! Сьогодні в нас знову йде дощ, але не такий інтенсивний, як вчора. Сьогодні прийшла в теплицю і буду підживлювати свою розсадку. Ось оцю, яку я почистила, яку я вчора пролила. Буду підживлювати кальцієвою селітрою. Ось така вона в мене сипуча, бачите? Сипуча, тому що зберігається вона у закритій тарі. Хоча є у мене і в мішку лежить, але мішок закручений і доволі непогано зберігається. Ну і сьогодні поговоримо про недоліки монофосфату калію, так як є і плюси, так є, звичайно, і мінуси. Із недоліків монофосфату калію це він швидко розпадається в ґрунті і не накопичується. Тому підживлюється монофосфат калію тільки в розчині, тільки з водичкою. Ні в якому разі не кладемо просто гранули. Діє в теплу погоду, коли жарко і помірна вологість, також при достатньому освітленні. І також, звичайно, велику роль грає провітрювання. Провітрювання теж повинно бути. Хорошо впливає на ріст бур'янів, тим самим спричиняє заростанню ваших участків. Тому, звичайно, бажано його давати тільки у корінь, тільки під корінь, на міждуряддя, щоб не попадало, тому що буде дуже інтенсивно зростати бур'ян. Також, якщо добриво намокше або накопичує вологу, то воно втрачає свої властивості, тому його обов'язково треба зберігати у закритій тарі. Також у вигляді розчинів воно не стійке. Зразу тільки приготували, так, зразу треба ж і використовувати цей розчин. Монофосфат абсолютно несумісний із магнієвими і кальцієвими добривами. Це головна така його такий головний недостаток, і обов'язково його треба враховувати при підживленні.
Також із недостатків монофосфату калію вважається те, що він впливає на надмірну кущистість. Тому непридатний для, як я вчора говорила, непридатний для рослинок, які вирощуються для зрізу. І також не використовують його для сплячих кімнатних рослин. Також для винограду він непридатний у другій половині літа, коли підгодовують виноград калімагнезією, я маю на увазі в корінь, так як калімагнезія, це добриво дуже довго розчиняється, і монофосфат, він несумісний із магнієм, тому використовують його в другій половині літа тільки по листу, якщо це потрібно. Звичайно, на винограді дуже часто його приміняють тоді, коли не визрівша лоза, тому що... Іди вже, іди. Іди, чого ти кричиш? Іди. Під дощ і Василю не до кохання. Огірки ж потрібно оприскувати і давати в корінь, тому що огірки почнуть гірчити від нестачі калію. Проміжок між підживленням потрібен не менше як 1,5-2 тижні. Норма ж та сама, як і для томатів. 15 грам на 10 літрів води. Це столова ложка. Для кращого засвоювання можна додати лимонну кислоту. Лимонної кислоти додається від 1 чайної ложки до 2. Ну, це залежить, звичайно, від pH, який pH. Ну, я роблю все на глаз. І по картоплі. По картоплі це, я вчора говорила, але не дуже об'яснила, що по картоплі у корінь монофосфат калію не дається, тільки по листику. Це картопля, коренеплоди, цибуля і часник. Тому що, якщо ви будете давати в корінь оце добриво, то це буде впливати на зростання коренів. І буде зменшуватися цибулина, і буде впливати на розмір цибулини і також на розмір картоплі. Тому дається по листу 2 рази за сезон від 2 до 5 грам на 10 літрів води. Ну, ось так.
І знову у нас посилюється дощ, на вулиці взагалі не дає нічого робити. Ну, будемо чекати. Можливо ж, припиняться ці дощі. Ну, у мене робота, звичайно, є. Є в теплицях ще, дві теплиці ще чистить, але там небагато чистить, там першорічка, тому там ну, швидко чистить полуничку. А ось тут, де в мене другорічка, тут доволі довго я чистила. І тим більше, що тут і розсада. Ну і потім займуся розсадою. Зараз буду проливати кальцієвою селітрою розсаду, так як зараз вже потепліло і в теплиці тепло. Тому пролю столову ложку на відро води. Зараз пролю і потім, мабуть, завтра вже побризкаю Медіан Екстра. По листику все пройдуся і ще в корінь у цій теплиці я ще не давала кальцієву селітру. Тому розведу бакову суміш і дам. Тут ми тільки проливали і проливали тільки оці середні ряди. Але я бачу, що там трішки попідсихали крайні рядочки, то включу полив десь на 10-20 хвилин, щоб полилися оті крайні рядочки, а потім вже включу, наколотю бакову суміш із кальцієвою селітрою і пролю всі ряди. І потім піду далі. Далі в мене дві теплиці почистить, це в мене швидко пройде, а потім буду займатися вплотну розсадою і деревами. Так як буде дозволяти погода наша. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!